Є новина, друзі. Війна не закінчиться, і нас готують до продовження війни. Дослухайте до кінця. Ну, перше, це заява Рютте, генсека НАТО, який сказав, що якщо припиниться вогонь в Україні, це буде великою небезпекою для НАТО. Ну, а він має багато даних. Після нього, от буквально щойно з'явилася інформація від голови німецької розвідки, який сказав, що ми впевнені практично на 100%, що росіяни готуються до розширення конфлікту, тобто хочуть напасти на одну з країн НАТО європейських для того, щоб перевірити готовність Трампа захищати Європу. Ну, а я про це і до того казав. Я не вірю в те, що якщо росіяни нападуть, наприклад, на країни Балтії, Трамп буде їм допомагати. Німецький голова розвідки, він сказав, що ми переконалися в Америці, що Америка розуміє загрозу від росіян і готова нам допомогти. Але це, знаєте, все абсолютно слова. Але знаєте, тривожніша новина — це американське видання, одне, Foreign Policy називається, написало статтю, в якій зазначило, що там на 90% Трамп вийде з перемовин, перестане постачати зброю Україні. Ну, таке враження, знаєте, Європа це хоче зробити, щоб Трамп вийшов і щоб Європа залишилась одна з Україною і з Росією, один на один. І весь тягар перейде на Європу. Європа до цього готова, і Європа, скоріш за все, буде закупляти і виробляти зброю в Україні, тому що вона дешевша і можна зробити більше зброї, і вона більш якісніша для війни, і війна продовжиться. Що в цій новині написано, що для того, щоб Україна перемогла, тобто не те, щоб там Україна зупинила Росію і досягла припинення вогню в найкоротший термін, а перемогла, треба довго виробляти зброю і щоб її було абсолютно достатньо. Але знаєте, ще яка велика проблема? Ніхто ні в Європі, ні в Америці. Вони вже нас готують новинами, що війна продовжиться і треба воювати, тому що Європа має жити спокійно, тому що росіяни хочуть напасти і на них, а українці мають гинути. Ніхто не каже, як підсилити мотивацію людей в Україні, тому що мотивації ж немає. Ми це бачимо, це буде великою проблемою для влади. Навіть якщо влада прийде і скаже, ну немає іншого виходу, не запроваджують санкції, зброю нам не продають, будемо самі, як вчора говорив Зеленський. Та? Але мотивації в людей немає. Люди в Україні втомилися і хочуть миру і припинення війни і вогню. А нам зараз знову йдуть новини, знову йдуть заяви, що Європа буде в небезпеці, тому давайте, українці, воюємо. Можливо, ми там вам не побудуємо пару заводів дронів, будете їх там собі брати і воювати, а ми будемо їздити на море, відпочивати і жити в той момент, коли ви будете послаблювати нашого ворога, який хоче напасти на Європу. І жодного слова про те, що треба зробити заробітну плату солдатам по 5 тисяч доларів мінімально, щоб підняти мотивацію. Треба багато чого робити, економіку будувати в Україні, все робити, але про це не говорять. Тільки говорять про зброю. Тобто, щоб не було такого, знаєте, що з нас зроблять Афганістан. І це велика небезпека, і про це треба говорити. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.